Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати історію про приведення Отфріда Пройслера. А перед тим, як почати, не забудь поставити лайк та написати коментар, для того, щоб цей канал розвивався і далі. Поїхали! Шведи прийшли. Наступної неділі в Ойленберзі панувало незвичайне пожвавлення. Всі будинки були прикрашені зеленими гірляндами і прапорами. На брамі перед ратушею міський садівник почепив великий вінок із соснового гілля, прикрасивши ним червоний щит із золотим триста двадцять п'ять. Такі щити, тільки менші з золотим триста двадцять п'ять, на червоному тлі висіли на дверях більшості будинків і у вітринах крамниць. Тож кожний бачив, що сьогодні в Ойленберзі святкують якесь трьохсотдвадцятип'ятиріччя. Уже зранку прибули перші гості з інших міст. Потім аж до полудня з'являлися все нові й нові глядачі. Барвисті юрмища плавом пливли на площу, поприїжджали машинами, поїздами й автобусами. Гурт сільської молоді з верхнього і нижнього Гайзельфінга приїхав на возі, прикрашеному квітами і кольоровими стрічками. Воза тягнув трактор. Кожному хотілося подивитись святкову й історичну виставу, всі поспішали до площі перед ратушею. Свято почалося маршем шведської армії від Зеленого базару. Попереду колони йшли, розмахуючи прапорами, троє солдатів. За ними виступала чоловіча хорова капела «Гармонія тисяча вісімсот дев'яносто», озброєна списами та старовинними рушницями, вона була за піхоту. Дев'ятнадцять дужих шведських кіннотників виставив Ойленберзький клуб верхової їзди. Подбали й про похідну музику. В шароварах і яскравих куртках крокували музиканти міського оркестру. Вони навпереміну грали то фінський марш, то фанфарну мелодію, що її з нагоди ювілею генерала Торстена Торстенсона написав сам капельмейстер. За решту війська були члени всіляких товариств, гімнастів і різників, приказчиків і дрібних садівників, добровільної пожежної команди та клубу курців і гри в кеглі нас дев'ятеро. Було в генерала навіть дві гармати, кожна запряжена четвериком коней ваговозів, які безсумнівно належали броварні, правили ними візники, які возили пиво.
Повбирані вони були не в свої голубі полотняні куртки, а у військові мундири, і попервах могло здатися, що то були справжні каноніри шведського короля. Марш тривав двадцять хвилин, і ось солдати вишикувалися перед ратушею. Тепер настав час з'явитися і йому самому, славнозвісному полководцю й боягузові генералу Торстенові Торстенсону. Люди спиналися навшпиньки, витягали шиї, і справді ось він їде. Впевнено й набандючено сидів генерал на сірому в яблуках коні, лівою рукою взявся вбік, а правою тримав булаву і помахував нею, вітаючи натовп. Хіба не величний у нього вигляд? Зелений плащ, руда клинцювата борода, золоті галуни на капелюсі, прикрашеної пір'ям. Казково! Просто казково! Вигукували люди й плескали в долоні. Коли кореспондент якоїсь нетутешньої газети поцікавився, хто грає Торстенсона, звідусіль залунало. Хіба ви не знаєте? Та це ж директор акціонерної броварні Кемфюлер. Ви здивовані, еге ж? Він міг би і справді бути генералом. Подивіться, як він природно грає. Сам Торстенсон не зумів би отак триматися. Аж ось пролунали фанфари. Торстенсон звернув свого коня на середину площі. Він глянув на небо і натовп принишк. Тоді генерал відкашлявся і заговорив. Дзвінко й урочисто лунав його голос над площею.
Так повелів нам Швеції король це місто й цю фортецю звоювати, що непокірно височать там на горі.
Збігло ще трохи часу, поки він закінчив свою вишукану промову, гідну славетного полководця. Потім наперед виступив молодший лейтенант, а насправді провізор ратушної аптеки, і від генералового імені зажадав, щоб замок і містечко склали зброю. Але комендант фортеці відхилив цю вимогу, ще й почав глузувати. Коли Торстенсові так хочеться увійти в місто, то, будь ласка, нехай спробує. Почувши таке, генерал спаленів зі гніву і урочисто поклявся зрівняти з землею замок і містечко. Він махнув булавою обом канонірам і вирік жахливі слова.
Так, воля моя тверда й незламна. Озвіться ж, гармати, гриміть громами.
Шведські каноніри миттю набили гармати і зробили один за одним кілька пострілів, зчинивши неймовірний гуркіт. Глядачі захоплено заголосували, і ніхто не звернув уваги на те, що цієї миті на вежі ратуші розчинилися дверцята і годинник вибив полудень. Гаряча робота. Привидення прокинулось, як завжди, на останнім дванадцятим ударом. Про велику історичну виставу, що почалася перед ратушею, воно нічого не знало. Але, зачувши гуркіт торстенсових гармат, приведення боязко визирнуло із слухового віконця і побачило, що площа перед ратушею кишить солдатами. «Що сталося?» – здивовано вигукнуло воно. «Невже знову шведи? Що їм у лиха тут треба?» З пересердя приведення побажало шведському війську разом з його гарматами у землю запастися. Та раптом помітило у хмарі порохового диму сірого в яблуках коня, на якому сидів вершник у зеленому плащі. Ой, лишенько, чи це ж не Торстенсон? І генеральський капелюх, і стоячий комір, і гладке обличчя з рудою клинцюватою бородою. Так, так, це він. Отакої побий його грім, скрикнуло привидення. То він знову прийшов, наважився сюди носа поткнути. Та що це він собі думає? Може, гадає, що я з усім цим миритимусь, бо він, бачте, генерал. Ну, то він дуже помиляється, цей генерал, чи то пак гарматне опудало. Далі все сталося в одну мить. Приведення стрімголов кинулося з слухового вікна на площу перед ратушею і опустилось точнісінько там, де хотіло, за три кроки від Торстенсового коня.
Агов, Торстенсоне!
Крикнуло воно.
Чи ти часом не збожеволів? Невже забув, як ти мені присягався? Забув ту ніч, коли стояв навколішки і, заламуючи руки, благав милосердя? Ану, забирайся звідси геть.
Переляканий насмерть Торстенсон, тобто директор броварні Кемфюлер, втупився в чорну хмару з білими очима. Він не міг збагнути, звідки вона взялася і чого, власне, їй треба.
То як? Заберешся сам, чи тобі допомогти?
І перш ніж Кемфюлер сказав слово, із горла привиденяти вихопилось лиховісне виття.
Пронизливо голосило воно. Кінь пана директора схарапудився, став дибки, потім крутнувся на задніх ногах і помчав геть. З рук у пана Кемфюлера випала булава й повід. Ще трохи він би і сам гримнувся на землю. На превелику силу він утримався в сідлі, вчепившись за гриву свого коня. Не вгавало приведення. Не дивно, що решта коней теж схарапудились. Пустилися в чвал і жеребці шведської кінноти, і ті, що були запряжені в гармати. Вони помчали площею до зеленого базару слідом за генеральським конем, здіймаючи неймовірний гармидер, і вимчали аж за місто. Розгубилися й шведські піхотинці. Солдати й офіцери покидали зброю й дременули від розгніваної чорної прояви з білими очима. А глядачі? Жінки верещали, діти плакали, знявся страшенний галас.
Втікайте!
Лунало звідусіль. На площі зчинилася колотнеча. Люди кинулися в будинки, в найближчі провулки, усі розгубилися з жаху. Але приведення зовсім не думало лякати глядачів, його обходили тільки шведи.
У-у-у, поганці, забирайтеся до лиха зі своїми шаблями і списами.
Ох, і було ж привиденяті роботи. То виючи, то форкаючи, кидалося воно з краю в край площі. І горе було нещасному шведові, який не встигав миттю щезнути. Приведення хапало його за комір і так ним тіпало, що аж кістки торохкотіли. Вояки тікали чимдуж, поки все шведське військо разом з прапороносцями і музикантами не опинилося в безпеці.
Перемога!
Закричало приведення.
Перемога! Торстенсона розбито, шведів вигнано, Ойленберг врятовано.
До першої години дня зоставалося ще трохи часу. Приведення, незважаючи на радість перемоги, падало з ніг від утоми. Адже воно само одно змусило втекти такого видатного полководця з усім його військом.
Мабуть, на сьогодні з мене досить, подумало приведення і вирішило піти спати, хоча годинник ще й не вибив першої години. Випадково воно опинилося поблизу ратушної аптеки. У підвалі її теж випадково було відчинене віконце, і приведення, недовго думаючи, шаснуло туди. Потім залізло в найнижчу шухляду старенького комода, там воно з гордістю згадало свою перемогу, промимрило стиха «Перемога» і заснуло. Докори сумління. У понеділок опівдні приведення прокинулося кволе й нещасне, ще й голова йому боліла. Учора я так добре перевтомився, вертілося йому в голові. Та може мені треба тільки вхопити свіжого повітря, щоб полегшало, бо тут дуже душно. Приведення вилізло з комода й озирнулося до аптечного підвалу. Потім оглянуло по черзі комору з ліками, пральню, комору з овочами, склади з вугіллям і дровами. Наприкінці воно натрапило ще й на винний льох. Ого-го, скільки пляшок! Здивувалося приведення. Певно, мешканців цього будинку завжди мучить спрага. Вузьке загратоване вікно винного льоху виходило в садок. Воно було відчинене. Приведення хотіло вже було просунути голову між грати і виглянути на двір, як почуло, що під вікнами гомонять діти, і мерщій втягло голову назад. Троє аптекарських дітей лежали в холодочку під будинком на килимку і розмовляли. Приведення розуміло кожне їхнє слово. Не маючи іншої роботи, воно почало дослухатися. Один з двох хлопців звався Герберт. Йому вже сповнилось одинадцять років. Його дев'ятилітній брат Гюнтер і сестра Юта були близнюки. Як завжди, говорив здебільшого Герберт.
Що скажете, не втнув штуку чорний незнайомець?
Вигукнув він.
Просто краса! Вояки тікали, як зайці. Можна було луснути зі сміху.
Юта думала інакше.
І що тут смішного? Хіба тобі не шкода такої гарної святкової вистави?
А вже ж, буркнув Гюнтер. Все було б так добре, якби десь не взявся той тип. Принаймні початок був цікавий.
І знаєш, що мені сподобалось найбільше?
Спитала Юта.
Те, що все було ніби насправді, хоч і Торстенсон. Хіба він не схожий, наче викопаний на того, що на картині в замковому музеї? Навіть про Дерляйна всі думали, що то шведський офіцер, а зовсім не переодягнений аптекар.
Уявляю собі, замислено мовив Гюнтер, скільки праці і грошей треба було, щоб пошити чотириста сімдесят шість шведських мундирів, а капелюхи з пір'ям, а зброя, де їх тільки роздобули? Видно, довелось добре поморочитися, поки вбрали всіх учасників вистави. Приведення висіло біля вікна, ухопившись руками за грати, слухало й не вірило власним вухам. Якщо воно добре розуміло дітей у садку, а в цьому воно нітрохи не сумнівалося, то вчора воно прогнало не справжніх шведських солдатів і, звичайно ж, не справжнього Торстенсона. От туди до лиха. Звісно, це не міг бути справжній Торстенсон. Відтоді, як він обложив замок і містечко, минуло цілих триста двадцять п'ять років. Жодна людина не проживе стільки, навіть генерал. Що ж я наробив? Жахнувся малий. Ой, лишенько, невже я і справді такий дурний? А ще думав, що я великий герой. Гарний герой, що й казати. Краще уявити не можна. Приведення так розсердилося, що якби могло, то надавало б собі ляпасів. Що більше воно про все це думало, то важче ставало йому на душі.
Мабуть, пора вже вертатись додому на Лейнштайн,
сказало воно собі.
Давно пора. Тут унизу щодня тільки прикрощі та хвилювання. Цього мені стане на все життя, ще й з горою. Одначе я спершу ще розкажу дітям, як воно все сталося з тими шведами, а діти перекажуть усе людям. Якщо вже я й винен, що зі става зірвалося, нехай ленберці знають, чого я так зробив. Зрештою, йдеться про моє добре ім'я.
Листа написано. Приведення нечутно випурхнуло в садок і сховалося за найближчим бузковим кущем. Потім тихенько, лагідно погукало аптекаревих дітей.
Слухайте, діти, не бійтеся мене. Я маю вам щось сказати, щось дуже важливе. Тільки не тікайте від мене і не кричіть, я не зроблю вам нічого поганого. Герберт, Гюнтер і Юта здивовано оглянулися по саду. Вони ніяк не могли збагнути, хто це до них говорить. Юта стиха зойкнула, побачивши чорну постать з білими очима, що неквапно випливла з-за бузкового живоплоту і закивала їм.
Ой, гляньте, чорний незнайомець.
На жаль, так, звуть мене Войленберзі, промовило привидення. Я знаю й те, що, на жаль, усі люди в містечку бояться мене. А я ж усього-навсього нещасний маленький привид. І мені страшенно прикро, що я вчора зіпсував святкову виставу. Але зробив я це без лихих намірів. Просто я гадав, що Торстенсон і шведи справжні. Аптекареві діти не знали, що й робити – кричати, тікати чи сидіти на місці й слухати. То ви привид? – недовірливо спитав Герберт. А вже ж, коли твоя ласка. А чому ви чорні? – поцікавився Гюнтер. Я завжди думав, що привиди білі. Тільки нічні, зітхнуло привидення.
А ви?
Спитала Юта.
Ви який привид?
На жаль, чотирнадцять днів тому я став денним привидом. Від сонячного світла я став чорний. Але спершу, коли я ще був нічним привидом, я був ніжно-білий, біліший за хмарку снігової пороші. А взагалі я мешкаю на горі, в Ейженштадтському замку. Але з якого часу, мовив Гюнтер, ви опинилися внизу, і в містечку стало неспокійно? Це чиста випадковість, відповіло привидення. Воно знічено поглянуло на аптекаревих дітей, потім розповіло їм усе про себе і докладно пояснило, чому вчора все так вийшло, і як йому через це прикро, і кілька разів просило вибачення. Ви не здогадуєтесь, каявся малий, як мені прикро, і як для мене важливо пояснити ойленберцям, що я не хотів їм зла. Але як їм це пояснити? Напишіть листа бургомістрові, запропонував Гюнтер. Листа? Це неможливо, зітхнуло привидення. І призналося, що ніколи не вчилося читати й писати.
Пусте.
Сказала Юта.
Напишемо ми.
Вона майнула в будинок і принесла ручку, папір і конверт. Лава у садку стала їй за письмовий стіл. Вона уклякнула, відкрутила ковпачок ручки.
Будь ласка, диктуйте.
Приведення почало диктувати, а Юта писала.
Вельми шановний пане бургомістре Ойленберга, те, що відбулося вчора на вашому великому історичному святі, завдає мені страшенних мук. Спробуйте, будь ласка, зрозуміти, як усе це сталося.
Лист вийшов довгенький. Коли Юта поставила останню крапку, приведення попросило прочитати його. Потім Юта мусила капнути чорнило йому на великий палець, і воно урочисто підписало листа. Але тут привиденяті здалося, що воно не про все сказало.
Чи не могла б ти трошки дописати?
Спитав він Юто.
Бодай два речення. А вже ж.
Охоче мовила Юта. Вона пропустила кілька лінійок після підпису, як це й годилося, і привидення продиктувало.
Постскриптум. Я був би вам вдячний, якби ви надрукували мого листа в Ойленберзьких новинах. А ще обіцяю вам, що завтра опівдні я покину ваше містечко і ніколи сюди не повернусь.
Кінець частини. Дякую, друзі, що слухали. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися, якщо ще не підписані. До скорих зустрічей. Па-па!